У нас багато, скажімо так, роз- розосереджених сховищ по підвалам будинків, да? І може е, ці кошти можна було б спрямувати туди, тому що, ну, можна їх було б довести до нормального стану за, ну, ме- менші кошти.
Ви не путайте підвал і сховище.
Ігор Васильович, я перепрошую, не, не те
Це
Я не
питання зараз
Я,
путаю, але ж е,
розглядаємо.
я знаю, що це питання зараз ППВ.
те, що ми швидше можемо створити зараз, я думаю, що це було б доцільніше, чи- ніж е, будувати, розгортати величезне будівництво.
Угу. Я да.
От я, я до чого.
Е, Причому тут будинки в, спо- е, в багатоквартирних будинках, підвали?
Пі- Підвали будинків.
До чого вони до е, споруди подвійного значення?
Ми ж говоримо про безпеку на населення, правильно?
Е, Ми говоримо про будівництво споруди. Підвали як відносяться до тої споруди, яка сьогодні буде являтися сховищем? Який будинок являється підвальне приміщення спорудою, яке являється сьогодні сховищем?
Я розумію, що це найпростіше укриття.
Ну,
Але якщо їх довести до тих необхідних
Це не найпростіше, це тимчасове.
е, е, ви чекайте, ви знайомилися, що таке простіше укриття по сьогоднішнім законодавчим документам?
вимог, другий вихід, там іще щось, то ми ж можемо. Ну розкажіть, розкажіть.
Ну, то ви познайомтеся, ви ж мені даєте ві- е, запитання.
Це не лікбез. Я не запитання, я.
Я вам говорю по подвійній споруді, яка сьогодні придна- е, будівництво таких споруд ми сьогодні двома здійснилися.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати проект рішення.